Розшук призовників як осіб, які ухиляються від мобілізації. Такі чутки зараз розповсюджені як в соціальних мережах, так і в засобах масової інформації. В цьому відео розберемося, де є правда, а де ні. Доброго дня! Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Всі посилання на мої соціальні мережі та мій особистий сайт є в описанні до цього відео. Поїхали! Розшук призовників. Що взагалі з цього приводу відбувається? Спочатку давайте розберемося, що таке розшук, хто може оголосити у розшук, яким чином відбувається, та які є повноваження у територіального центру комплектування. Так, відповідно до положення щодо діяльності ТЦК, а саме статті 38, ТЦК має дійсно право звернутися до органів Національної поліції з розшуку, доставляння та затримання особи, яка ухиляється від мобілізації. Однак зазначена норма, як і деякі інші в Україні, не зовсім кореспондується з вимогами діючого законодавства. І ось у чому річ. По-перше, розшук здійснює лише оперативний підрозділ, відповідний, якому доручено його проведення. Зазначений підрозділ визначається законом про оперативну розшукову діяльність. Надати доручення на розшук може лише слідчий, прокурор та суд. Для того, щоб оголосити особу в розшук, повинно бути якнайменше відкрите кримінальне провадження, повідомлено особу про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Резюмуємо, оголосити можна лише на підставі відкритого кримінального провадження, тобто відомості повинні бути внесені в єдиний державний реєстр досудових розслідувань. Таких повноважень у ТЦК немає. Однак ви скажете, а як тоді бути з цією нормою, на яку ви посилалися вище? А ось, мої шановні, ця норма не узгоджується з вимогами Кримінально-процесуального кодексу та є так званою мертвою. Однак ТЦК може здійснити певні дії для того, щоб все ж таки особу оголосили у розшук. Як я нагадував у минулих своїх відео, необхідно розуміти, що відмова в отриманні повістки – це є кримінальне правопорушення. А ось отримання повістки про взяття на військовий облік та неявка до ТЦК – це є адміністративне правопорушення. У першому випадку, якщо ви відмовилися в отриманні повістки і цей факт задокументовано, є формальний склад кримінального правопорушення, передбачений статтею 335, 336 або 337 Кримінального кодексу України, в залежності від суб'єкту, рядовий, призовник, сержант, офіцер тощо. Якщо ви пройшли ВЛК та не з'явилися за призовом вже до лав ЗСУ, це теж кримінальна відповідальність за цими нормами. У цьому випадку, якщо матеріали будуть скеровані, а підслідність вже зазначених справ віднесена до категорії справ, які розслідують слідчі Державного бюро розслідування, і буде внесено відомості до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань, повідомлено про підозру, у цьому випадку є можливість оголосити у розшук. А взагалі поняття розшук не треба його ототожнювати з таким поняттям, як міра запобіжного заходу. Ну, розглянемо саму типичну, це яка всіх інтересує, це тримання під вартою. Взагалі, само по собі оголошення у розшук полягає лише надання доручення оперативному підрозділу саме встановити місце знаходження правопорушника та повідомити орган, який його оголосив, про місце його знаходження. Не затримання, не доставляння, нічого іншого. Як я вже нагадував у минулих відео, затримувати та доставляти вас примусово до ТЦК не має права жодний орган в Україні. Якщо ж все ж таки відносно вас відбуваються будь-які незаконні дії, будь ласка, звертайтеся завжди своєчасно за допомогою, будемо вирішувати ваші питання. Чесно кажучи, на моєї практики ще нікого за неявку до ТЦК у розшук не оголошували. До того ж, поставити питання про притягнення особи навіть до адміністративної відповідальності не так просто, я у минулому вчорашньому відео про це розповідав, а тим паче до кримінальної. Якщо ж ви все ж таки не будете самостійно вчиняти такі вже певні дії, які будуть знаходитися поза розумним сумнівом зі здравим глуздом, і ніхто не буде нічого робити, тим паче направляти документи до ДБР для того, щоб когось там притягали до кримінальної відповідальності. До речі, перевірити, чи знаходиться хто-небудь в розшуку та чи проводяться від нього якісь там розшукові дії, можливо навіть на офіційному сайті МВС України у вкладці «Особи, які переховуються від органів влади». Якщо там вас немає, тоді все гаразд. Тому підводимо резюме. ТЦК не має права самостійно вас оголошувати в розшук, має право лише ініціювати питання щодо притягнення вас до встановленої законом адміністративної або кримінальної відповідальності, та лише орган досудового розслідування, прокурор або суд має дійсно процесуальне право оголосити особу у розшук у разі, якщо її місце знаходження невідоме, за умови, якщо вона причетна до скоєння кримінального правопорушення. Інших обставин для оголошення особи у розшук Кримінально-процесуальний кодекс не містить.
Тому не слухайте, хто вас лякає, не слухайте працівників ТЦК, ніхто вас у розшук оголошувати не буде. Якщо ви побачите якісь там обяви, як я зараз бачу, на дверях навіть будинків клеять, що будуть призовників оголошувати у розшук, такого відбуватися не буде. До речі, скажу вам, чесно кажучи, і навіть якщо особу оголошено у розшук, то я ще раз повторююсь, оперативний підрозділ за умови встановлення її місця мешкання лише повідомляє той орган, який оголосив особу у розшук, що її знайдено, і більше нічого не буде. Та ще хочу наголосити на тому, чому саме кримінальні провадження за статтями 335, 336 та 337 Кримінального кодексу України, які стосуються так званих в лапках ухилянтів, не розповсюджені в Україні, скажу вам відверто. Зазначена категорія кримінальних проваджень на перший погляд є нескладною. Однак довести вину саме особи це дуже-дуже важко. І це розуміють як слідчі, як сторона публічного обвинувачення, так і навіть суд. Тому правоохоронні органи на цей час у них немає на меті притягнути як можна більше осіб до кримінальної відповідальності. Адміністративно так, ви всі бачите статтю 210, кому завгодно її намагаються приліпити. Однак, що з ними відбувається в судах, ви теж бачите, оскільки якщо ви лише звернетеся з адміністративним позовом до суду, її теж буде скасовано. У переважній більшості. Типична помилка ТЦК – це розгляд справ зазначеної категорії за відсутності особи, яка притягається до відповідальності. Тому дбайте про свої права, завжди з вами адвокат Денис Пузін.